І єдине, що для кого це стало, мабуть, не зовсім виграшною ситуацією, це також дуже показово і варто, мабуть, над цим замислитися. Це коли виявилося так, що учасники протесту поставилися доволі скептично до намагань окремих представників опозиції примазатися до цього протесту. А це означає, що навіть протестно налаштовані громадяни України не вважають нинішню опозицію виразниками своїх інтересів. І оце реально дуже кумедно і дуже, так би мовити, я би сказав, повинна також стати драйвером для переосмислення лідерами опозиції своєї поведінки, як так сталося. Бо коли я читаю, ну я багато прочитав за останній час різних коментарів і про, et контра, як то кажуть, да, і за, і проти, і коли, скажімо так, прихильники цих позицій, відповідаючи на критику, говорили про те, що нас намагаються дискредитувати, приписуючи, що ніби ці протести організував Порошенко. Ну, мені здається, що коли участь опозиційного політика в протестах дискредитує протест, ну, то це доволі показова історія і повинна б також переосмислити. Але це погана новина для всієї опозиції, але також це погана новина і певною мірою для влади. Тобто, коли чинна опозиція перестає бути виразником опозиційних і протестних настроїв, це означає, що в надрах цих протестних настроїв, ну, може визріти, ну, те, що ми називаємо несистемною опозицією.